Що ми перейшли на новий календар. 1 серпня починається коротенький Успенський піст. Ми повинні про це пам'ятати. Цей піст, як і будь-який інший, вимоги ставить перед нашим духом, перед нашою душею, перед нашим розумом, перед нашою волею. Вимоги майже такі, які під час Великого посту. Це дуже вимогливий, дуже духовно напружений піст. Будемо мати це на увазі і візьмемо в ньому участь ту, яку ми можемо, в тому розумінні, яке ми можемо, в якому ми можемо взяти на себе якийсь тягар, якусь жертву. Треба щось робити з собою, своєю діяльністю, своїм розумом і своєю волею. Не піддаватися апатії, зневірі, тривозі, відчаю. От проти цих гріхів зараз повинен боротися кожен. І хай Бог надихне вас, і нас, і всіх.